Профільний ліцей «Мрія» – простір, де починається твій шлях.
Ми не скажемо тобі, ким бути, але зробимо все, щоби ти обрав сам.
Ми не просто вивчаємо науки, ми досліджуємо, програмуємо, експериментуємо, створюємо проекти. Тут все працює на твою ідею.
Обирати не потрібно, поєднуй. Українська програма, диплом С Ш А, Cambridge International Education, щоденна англійська. Відкривай світ разом з ліцеєм «Мрія».
Ми розвиваємо критичне мислення, креативність і вміння працювати зі словом. Тут навчають бачити глибше, мислити ширше, писати сильніше.
Мозок – це теж м'яз, і ми його тренуємо. Дебати, квізи, турніри, інтелектуальні ігри, що де коли, випробування людей і все у чесних дискусіях.
Проживання у кампусі для дітей з усієї України.
Лабораторії, майстерні, коворкінги, спортзал – усе в кількох хвилинах від твого ліжка.
Ми формуємо лідерів, тих, хто не чекає, а діє.
Обирай своє майбутнє разом з ліцеєм «Мрія».